Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, або він також називається бустер, або Jump Starter від компанії ALLIGATOR, модель J S вісімсот сорок сім. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так, все у нас запаковано в такий фірмовий чохол. Так, в першу чергу дивимось на сам пусковий пристрій. Ось так вмикається. Також є е, дисплей для відображення заряду вбудованого акумулятора. Вбудований акумулятор ємністю двадцять п'ять тисяч вісімсот міліампер. Пусковий номінальний струм е, даного пристрою півтори тисячі ампер, піковий струм дві з половиною тисячі ампер. Під гумовою заглушкою є повноцінні два роз'єма ю ес бі, також Type-C роз'єм. З іншої сторони у нас також під гумовою заглушкою основні роз'єми для підключення крокодилів. У верхній частині у нас є проблисковий маячок. Ось так він працює і вимикається. Так, всередині у нас по комплектації є інструкція з гарантійним талоном, крокодили для підключення акумуляторної батареї і також дроти ю ес бі на Type-C і ось такий дріт підключення для мобільних телефонів.